Де я? Хто я? Треба оглянутись. Хто ти? Не підходи. Ух. Я його закрив. Ура! Цікаво, що це за рослини? Ай, колиться. Треба подивитись, чи це дерево фруктове. Ура, у мене буде їжа. Треба обійти всі кімнати. Почну з кімнати, де я очухався. Цікаво, як увімкнути світло. Апчі. Схоже, це треба очистити. Мабуть, очистив все. Ура, світло! Ура, світло!